Цей пункт незламності – одна з двадцяти п'яти локацій, які в разі необхідності готові приймати мешканців у Тернівському районі. вісімнадцять розташовані у школах, чотири у закладах культури. Є пункти і у відділеннях поліції та на промислових підприємствах. Долучилися до справи і торговельні центри, які підготували місця для підзарядки гаджетів.
В цьому році ми продовжуємо створювати в нашому місті пункти незламності. І от ми двадцять два пункти незламності в закладах культури робимо. Зараз ми в десятій нашій музичній школі теж подивилися, як працюють і генератори, і Starlink, і як зробили пункт незламності. Домовилися, ми розширимо і зробимо окрему кімнату для матері і дитини, створимо всі умови для мешканців нашого міста в такі скрутні часи, не дай Бог, коли будуть або блекаути, або буде чрезвичайні ситуації по нашому місту.
Загалом у Кривому Розі підготовлено більше як двісті пунктів незламності.
Попередувала дуже велика робота і міста, і саме нашого закладу, і по фінансуванню, і по закупівлям. Все, що необхідно, тому що консультували паспорт пункту незламності, і акцент зроблено на автономному забезпеченні. Це автономні станції, це автономні пауербанки, це автономне освітлення. І, безумовно, підключені два генератори, один окремо в нас на укриття і окремо на пункт незламності і взагалі весь заклад. В пункті незламності в нас до сорока людей, укриття в нас по паспорту розраховано на шістдесят осіб. Але ж в разі потреби складної ситуації, то в нас ще буде задіяно додаткові площі, і концертна зала, і окремі кабінети, тобто це ми теж до цього готові.
Нині в укритті музичної школи триває капітальний ремонт. Тут будуть оновлені стіни та підлога, стелю укріплять металевими конструкціями. У планах заміна трубопроводів системи теплопостачання, облаштування вентиляції. Завдяки підтримці міжнародних партнерів укриття облаштують меблями та навчальним обладнанням. Олег Ендрексон, Максим Пономарьов. Цей день.